Є казки, які засинають разом з дітьми, а є ті, що прокидаються вночі разом з дорослими. Тут, на каналі «За межами шуму», ми збираємо саме такі історії. Вони починаються з кота на підвіконні чи забутої чашки, але ведуть зовсім не туди, куди ви очікуєте. Це казки, які ніжно торкаються ваших тріщин, не боячись темних кутів. Казки, які не поспішають вас заспокоїти, але точно залишаться з вами довше, ніж здається. Це казки, які нібито не варто читати, але ж ви тут, тож почнемо. Дракон, якого годували золотом. Колись у величезному королівстві жив маленький дракончик Глім. Його батьки були наймогутнішими драконами в усіх землях драконового краю. Вони літали високо над хмарами, дихали вогнем так, що плавився камінь, і збирали найбільші скарби. І вони страшенно любили свого сина. Тому вони зробили для нього кращу печеру у світі. Стіни були викладені чистим золотом, стеля сяяла коштовним камінням, яке мерехтіло, як зірки. На підлозі лежали найм'якіші килими з чарівної шерсті єдинорогів. І щоранку, перш ніж вирушити у свої великі справи, батьки казали: «Гліме, ти ж розумієш, що ми тебе дуже любимо?» «Так», – весело відповідав маленький дракончик. «Ось тобі ще один золотий кубок, а ось срібний шолом, а ось сапфірова корона. Ого, дякую». І вони летіли геть.
Глім сидів у своїй печері серед незліченних скарбів. Він мав усе, крім одного. Спочатку Глім був щасливий. У нього було стільки всього. Він міг будувати вежі з золотих монет, він міг гратися у рубіни та діаманти, він міг навіть спати на цілій горі скарбів. Ну, що було для нього м'якою-м'якою, як хмарка. Але одного разу він відчув дивну порожнечу не в животі, а там, всередині. Він підійшов до дзеркала із чистого срібла, подивився на своє відображення і сказав: «Гліме, у тебе є все. Чого тобі ще не вистачає?» Його відображення не відповіло. Тому Глім вирішив запитати батьків. Наступного ранку, коли вони принесли йому новий смарагдовий кубок, він запитав: «А можна ви сьогодні залишитесь погратись зі мною?» Батьки здивовано перезирнулись. «Ой, Гліме, але ж ти маєш стільки всього. Дивись, а ось тобі ще один чарівний браслет. Так, але я хочу, просто побути разом. Ой, любий, але ж ми так зайняті, ми ж добуваємо для тебе всі ці скарби, щоб ти ні в чому не мав потреби. Глім кивнув. Вони залишили ще одну скриньку чудових прикрас і знову полетіли геть. А порожнеча в животі не зникла. Наступного дня Глім вирішив перевірити, чи можна наповнити цю порожнечу скарбами. Він накрився золотими монетами. Було важко і холодно. Він загорнувся в найдорожчі шовкові плащі. Було красиво, але не тепло. Він навіть спробував обійняти величезний діамант, бо діаманти дуже рідкісні, отже, мають допомагати.
Але діамант був твердий і байдужий. Глім зрозумів, коштовне каміння не сміється у відповідь. Золото не слухає твоїх історій. Навіть найм'якіший шовк не замінює теплоти обіймів. І тоді він вирішив втекти. Глім довго летів над лісами та річками, поки нарешті не втомився. Він вирішив трохи відпочити на галявині. І раптом почув сміх. Справжній, живий, гучний сміх. Це були дракончики. А вони не сиділи на купах золота і не рахували монети. Вони гасали між деревами, грали в лови і щось будували з гілок і листя. А разом з ними грали дорослі дракони. Глім здивовано кліпнув очима. Хіба батьки не мають бути десь, зайняті важливими справами? Але ось один великий червоний дракон бігав за малюками, гарчав і сміявся, коли вони намагались його перемогти. А ось зелена драконка підкидала дітей у повітря, ловила і кружляла з ними. А ось старий сивий дракон просто сидів у тіні дерева і спокійно розповідав казку, поки зовсім маленькі дракончики тулились до нього і слухали. Глім стояв, не вірячи своїм очам. Ой, новий, привіт! До нього підбігло одразу кілька дракончиків. А що ти тут робиш? Ну, я... Глім запнувся. Йому раптом стало соромно сказати, що він утік з дому. Оу, ти, напевно, загубився. Ходімо з нами. І перш ніж Глім встиг щось сказати, його втягнули в гру. Він грав у лови з маленькими дракончиками. Він намагався перемогти величезного червоного дракона у боротьбі. І програв, але це було дуже весело.
Він навіть навчився будувати курінь із гілок. Не такий міцний, як із золота, але набагато цікавіший. Він вперше за довгий час сміявся так голосно, що навіть дерева здригались. «О, ти класний», – сказав один із дракончиків. «Ходімо на чай до нас у печеру. У нас є печене листя і гарячий мед». Глім не знав, що таке печене листя, але вирішив дізнатися. Печера драконячої сім'ї була не така, як у нього. Тут не було золотих стін, не було діамантових люстр, не було коштовних кубків і дорогих килимів. Але була величезна затишна постіль зі справжнього моху, куди всі забирались ввечері разом. Тут були чашки, різні, старенькі, кожна з історією, з яких усі пили гарячий чай. Був камін, біля якого сиділи дракони і розмовляли не про багатство, а про пригоди, смішні випадки і навіть про свої помилки. «Це ваша печера?» – запитав Глім. «Так. А де скарби?» «Ну, трохи є, десь у кутку. Але кому вони потрібні?» «Ну, а як це кому? Це ж скарби». «Ну, я не знаю. Ось тобі чашка, приєднуйся». Глім взяв чашку з тріщинкою. Вона не була золотою, але була теплою. Він вперше почув, як весело може бути просто пити чай і говорити. Йому було добре, тепло, спокійно. І тоді він зрозумів. Його печера була повна скарбів, але порожня, без сім'ї. А тут скарбів було мало, але любові безліч. Він вперше відчув, що не хоче більше золота, і він хоче додому.
Його власного дому, але справжнього. Глім подякував новим друзям і вирушив назад. Глім летів додому зовсім іншим драконом, ніж той, що втік з печери. Раніше він думав, що головне – це мати якомога більше скарбів. Але тепер він знав, що найцінніші речі не ті, що можна покласти в скриню. І ось він знову побачив рідну печеру. Ще здалеку було видно, яка вона величезна, блискуча і неймовірно багата. І абсолютно самотня. Глім приземлився перед входом. Його батьки вискочили назустріч у паніці. «Гліме, ти де був? Ми мало не згоріли від хвилювання. Ми вже думали, що тебе викрали якісь маги або...» Глім хитро посміхнувся. «А якби я не повернувся, скільки б ви за мене дали викупу?» «Не жартуй з такими речами!» Його мама намагалась його обійняти, але, як і завжди, трохи зніяковіла, бо обійми в їхній родині не були звичною справою. Вона просто поправила йому гребінь і сказала: «Ну, добре, що ти повернувся, бо ми вже й не знали, що думати». Глім зітхнув. «А можна я скажу щось, можливо, для вас дивне?» Ой, його батьки напружились. «Я хочу менше золота, а більше вас». Що? Тобто, тато вже почав нервово розгладжувати лусочки на крилах. Тобі мало скарбів? Та ні, їх забагато. Мама схопилась за серце. Ох, він точно щось з'їв не те в тому лісі. Та ні, просто, Глім зітхнув.
Я побував у іншій драконячій сім'ї, і там не було стільки золота, як у нас, але було дуже тепло, бо вони були разом. А у нас тут усе блищить, але ви завжди зайняті. Я хочу, щоб ви теж грали зі мною, розмовляли, просто були поруч. Батьки замовкли. Глім уже приготувався до довгої розмови, щоб пояснити батькам, що, чому він так думає, але раптом гру! Його золоті вежі, його коштовні гори, його діамантові стіни – все рухнуло на підлогу. Золоті монети покотилися, коштовні камені сипались, а мама завмерла з круглими очима. Ти що, магічний шторм приніс із собою? Тата обтрусив голову від пилу і подивився навколо. Ого! Глім повільно виліз з-під монет. Ну, принаймні ніхто не постраждав. Мама обхопила голову лапами. Ой-ой-ой, оце прибирання буде. Тато зітхнув. Ну, що ж, треба розбирати цей завал. Глім засумував. Він щойно повернувся з печери, де батьки грали з дракончиками, пили чай, обіймалися, а тут його знов чекало тільки прибирання. Але раптом тато підняв кубок. Ну що, Гліме, перевіримо, хто з нас швидше знайде найбільший рубін. Глім здивовано подивився на нього. Що? Мама підхопила ідею. А я пропоную зробити з монет гору і подивитися, хто перший її розгрібе. А я можу кататись по золотих монетах, наче по льоду, захоплено запитав Глім. Тільки якщо влаштуєш перегони зі мною, підморгнув тато. І замість нудного прибирання печера перетворилась на справжній ігровий майданчик.
Глім з татом перетворили гори золота на ковзанку і змагались, хто далі проїде. Мама будувала фортецю з монет, а Глім намагався її захопити. Вони сміялись, грались і вперше за довгий час просто були разом. Коли вони змучено попадали на підлогу, Глім усміхнувся. Ось тепер моя печера справді чудова. Бо ми її розчистили? Спитала мама. Бо тепер вона не тільки багата, а ще й жива. Його батьки переглянулись. Вони завжди думали, що любов – це давати йому найкраще. Але тільки зараз зрозуміли, що найкраще – це просто бути разом. До речі, згадав Глім, хитро усміхаючись, я тут познайомився з одною чудовою сім'єю драконів. Вони не мають такої гори золота, як у нас, але в них є класний чай, і вони запрошували нас у гості. Мама і тато здивовано переглянулись. Гості? Чай? Тато нервово почухав потилицю. Ну, якщо це важливо для тебе, тоді спробуємо, усміхнулась мама. Глім зрадів. О, чудово! Ви якраз встигнете навчитись грати в перегони, бо ці дракони страшенно швидкі. Грати в перегони? Тато трохи поблід. Звучить як цікавий дослід. Мама хитро підморгнула синові. Через кілька днів Глім сидів у печері своїх нових друзів і попивав чай із смаженим листям та гарячим медом. Поруч сиділи його мама і тато. Вони теж тримали чашки, хоча їхні вирази облич досі були трохи недовірливими.
Ну, що, як вам, чай? Запитав червоний дракон, той самий, що ганявся за малюками в лісі. Тато зробив ковток, помовчав і сказав: «Ха, ну, цікаво, нотки хвої. Так, ми самі збираємо». Мама глянула на Гліма, який, не чекаючи нікого, вже вмостився поруч із новими друзями і, не приховуючи радості, грав у перегони з іншими дракончиками. Ого, наш син раніше так не сміявся, бо не мав компанії, весело підморгнула зелена драконка. А ви приєднались? Чи ваші крила тільки для польотів у важливих справах? Мама і тато перезирнулись. А потім мама піднялась, відклала чашку і раптом як зареве. Ну що, молодь, хто мене наздожене? І рванула в ліс. Мамо! Глім здивовано дивився за мамою. Тато розгублено поглядав то на неї, то на всіх інших. Ну, здається, наша родина стає трохи дивною. Синку, я думаю, ми тут не залишимось. Тато глибоко зітхнув, встав, випив чай одним ковтком і махнув крилами. Доганяєм маму. Тату, ти ж не знаєш, що таке перегони. От зараз дізнаюсь. І вже за мить у лісі гриміли крики, регіт і радісне драконяче ревіння. Бо любов – це не тільки дати найкраще, це бути поруч. А час, проведений разом, набагато дорожчий за золото. Глім ніколи не поміняв би ні на які діаманти світу свою сім'ю. А чай, між іншим, виявився справді смачним. Кінець. І хай живе дружба, чай і безглузді драконячі перегони.
Якщо ви дослухали, отже, ця казка була не про когось. Вона торкнулась вас. А отже, у вас щось змінилось. Бо навіть ті історії, які не варто читати, іноді виявляються саме тими, які нам потрібні найбільше. І якщо хоча б одна думка після цієї казки залишиться з вами, ця казка вже зробила свою справу. Дякуємо, що були з нами у тиші. До зустрічі за межами шуму.